У селі Бурдей Чернівецького району живе приблизно 300 людей. Тут немає пункту вакцинації від коронавірусу. Для того, щоб отримати щеплення, потрібно їхати в сусіднє село. 82-річна Марія Гончарюк щепилась тиждень тому.
Нам повідомили, нас зібрали четверо чоловік, скоро приїхала за нами, нас забрали в Стрілецький кут, провакцинували і привезли додому. Медичні сестрички, яка там обслуговує, вона до нас дзвонить додому, як не приходить, у кого немає телефону, скаже, йдете вакцинуватися на таке число, такої години, все, за вами приїде машина.
В селі працюють якісь пункти вакцинації?
В селі нема. А у нас село, що 80 людей, десь до 100 чоловік. Село маленьке. Тут не вакцинується так. Ходив в Стрілецький кут.
Не знаю, що робити і куди звертатися. Збиратися нам треба кудись іти. Тут же на місці нічого немає. Просто тут приходили і скрізь були обяви, що звертатися, вакцинуватися, що вже там у Стрілецькому куті амбулаторії, що вже там вакцинують.
Жителів сіл Біла, Ревне, Бурдей та Стрілецький Кут вакцинують у медпункті у Стрілецькому Куті. Мобільна бригада працює не щодня, приїжджає двічі на тиждень.
Працює пункт щеплення, який має свої виїзні бригади, які працюють по всім Кіцманським районі. Вони при певній кількості збору людей на бажаючих, які хочуть певне щеплення, ми збираємо списки.
Я ходжу, ходжу і не можу її застати. Я просив, щоб завтра прийшли до мене, я там далеко, близько живу. Чекаю, але не можу зустрітися, її не було. І сьогодні її немає лікаря. А сказали, що тільки з сімейним лікарем.
Натомість у селі Кам'яна Чернівецького району пункт вакцинації працює щодня. Сьогодні тут утворилась черга з кількох людей.
Я вважаю, що це треба обов'язково робити, бо іначе я б не прийшов.
А чому не вакцинувалися раніше?
Не успів роботи осінь, <laughs> багато просто.
Моя медсестра, я безпосередньо, ми телефонуємо своїм пацієнтам і закликаємо їх до вакцинації. І вони приходять вакцинуватися. Багато хто звертається самостійно, хтось прийшов, каже, хочу вакцинуватися. Є вакцини в довільній кількості.
Директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Чорний каже, що пункти вакцинації працюють не у всіх селах, бо це недоцільно там, де є двоє-троє охочих.
Звертається до сімейного лікаря. Сімейний лікар складає список бажаючих вакцинуватися, мобільна бригада приходить і вакцинує. Або вони звертаються на свій ФАП і там є вакцина. Тобто є різноманітні моменти.
Станом на сьогодні в області першою дозою вакцинували майже 170 тисяч людей. Це 18,5% населення. Соломія Соловей, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.